Вибори мера Москви завершилися. Боротьба за Білокам'яну триває. У ці хвилини на Болотній площі проходить мітинг на підтримку опозиційного кандидата Олексія Навального. Він не визнав результати виборів, заявив про масові фальсифікації під час підрахунку голосів і закликав прихильників вийти на вулицю і захистити свої голоси. За офіційними результатами вже у першому турі переміг виконувач обов'язків мера Москви Сергій Собянін.
У нього понад п'ятдесят один відсоток голосів виборців. На другому місці Навальний. За нього проголосували трохи більше двадцяти семи відсотків виборців. Проте опозиціонер заявляє, що влада приписала Собяніну два відсотки голосів задля того, щоб оголосити його переможцем вже після першого туру. Навальний вважає підозрілим той факт, що явку виборців оголосили лише о десятій годині наступного ранку, і вимагає перерахунку голосів.
Мы не собираемся бузить ради бузы. Мы говорим о том, что давайте пересчитаем гласно, публично, с учетом всех заинтересованных сторон, те аномальные участки, где Собянин получил больше десяти процентов, и те аномальные участки, где большое голосование на дому.
Незалежні спостерігачі на виборах мера Москви розійшлися у своїх оцінках. За даними громадського штабу зі спостереження за виборами, зафіксовані порушення не могли вплинути на результати виборів. На відміну від голосувань минулих років, цього разу в Москві заборонили дострокове голосування, відкріпні талони та додаткові списки. А це повинно було усунути будь-яку можливість фальсифікацій.
Проте, за інформацією руху за права виборців «Голос», серйозні порушення таки були. Йдеться перш за все про адміністративний ресурс та голосування на дому. Завдяки чому кандидат від влади Собянін отримав додаткові тридцять дві тисячі голосів, які й принесли йому перемогу вже у першому турі.
Если исходить из массива выявленных нарушений, которые, безусловно, выявлены, и итогов голосования, которые были обнародованы в Московской городской избирательной комиссии, когда возможность проведения второго тура находится на границе пятидесяти процентов, искажение результатов голосования на нескольких десятках участков может существенным образом влиять на вероятность проведения второго тура выборов.